Чоловік проживав зі своєю співмешканкою та її батьками у мікрорайоні Тинне. Люди винаймали приватний будинок. Того дня конфлікт між ними розгорівся під час обіду.
Не обійшлося без алкоголю. Згодом між подружжям зчинилася сварка через постійні ревнощі чоловіка. У той момент, зі слів жінки, вона тримала в руках кухонний ніж, який схопив чоловік та ніби сам наніс ним удар в груди.
Сусіди не чули ніякої сварки, зрозуміли, що щось сталося, коли до будинку приїхала швидка.
Його виносили ще живого, і швидка забрала під крапельницею. Він руками тримав груди, але через руки було видно трошки так, якби кров просочувалася. Швиденько поїхали. Ставили крапельницю і швидко поїхали, щоб каже, не знаємо, чи довеземо.
Пораненого завезли в обласну лікарню Рівного, однак через короткий час він помер. Чоловіку було 27 років. Він працював таксистом. Його автомобіль і досі стоїть біля будинку. Спільних дітей у пари не було. У жінки є син від першого шлюбу. Хлопчика сьогодні з дому забрали педагоги.
Ми зі школи. Ми зі школи, я дитину забираю, я соціальний педагог, я забираю дитину, поки буде в школі.
За словами правоохоронців, співмешканка загиблого чоловіка не затримана. Втім, ні вона, ні її батьки розповісти, як стався інцидент, відмовились.
Коментарів не надаємо.
Співмешканці загиблого 25 років, сусіди розповідають різне. Одні вірять, що вона зарізала чоловіка, інші – ні.
Каже, що десь ножа всадило в серце, і все. То, що я чув.
А хто?
Його сожителька.
Попала так, якби в сонячне сплетіння в груди. Вона казала вчора міліції, що то не я, що він сам себе. Ну, а міліція каже, ми подивимося, побачимо.
Сказали, що тут зарізали людину, і все. А хто зарізав? Жінка зарізала.
У поліції зараз з'ясовують, за яких саме обставин загинула людина, проводяться відповідні експертизи. Поки не можуть з впевненістю сказати, що жінка вчинила вбивство, але відбитки її пальців на ножі виявили.
Вона не затримана, тому що в неї неповнолітня дитина. Міри запобіжного заходу до неї не обиралися. Кримінальне провадження відкрито за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Якщо правоохоронці з'ясують, що це було самогубство, відповідати за скоєне буде нікому. В протилежному випадку санкція інкримінованої статті може загрожувати жінці до 15 років у в'язниці.